Наступна головоломка. У нас є така рівність 12 помножити на 8 відняти 9, дорівнює 81. Наша рівність неправильна. нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 12 помножити на 6 буде 72, 72 додати 9, буде 81, 81 дорівнює 81. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.